Всім привіт! Обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі та ставте лайки. Туман над забуттям. Троє друзів Артем, Льоша і Діма вирушили в подорож на своїй старій «Шкоді». Їхній маршрут пролягав через ліси та малі села десь на сході України. Мета була проста – втекти від міської суєти, розбити табір біля озера, посмажити ковбаски, попити пива та згадати дитинство. Була пізня осінь. Листя майже облетіло, повітря пахло сирістю, а сіре небо нависало над ними, немов готувалося розлити щось більше, ніж просто дощ. «Слухай, чуваки, а вам не здається, що тут якось дивно?» – запитав Артем, втупившись у вікно. «Та ти просто себе накручуєш. Тут завжди такий ліс, густий, наче джунглі», – відповів Льоша, крутячи кермо й поглядаючи на джі пі ес. Діма мовчав. Він був найтихішим у компанії, худий, завжди в капюшоні, завжди з якимись своїми думками. Він щось вдивлявся в туман, який почав стелитися внизу по яру, зліва від дороги. Джі пі ес завис. Зачекайте. Блін, ми з'їхали з маршруту, пробурмотів Льоша і натиснув кілька разів на екран навігатора. Скільки ще до озера? Запитав Артем, потягуючись. Має бути за поворотом. Що за... З переднього лівого колеса вирвався короткий свист. Авто різко нахилилося. Вони зупинилися на узбіччі. Прорвало. Мать його! Льоша вилаявся, відкриваючи двері. Піду подивлюся. Туман повільно, але впевнено заповзав на дорогу. Небо раптово стало темнішим, наче вечір настиг раніше. Друзі не помітили, як почали трохи мерзнути. Хоча термометр показував плюс дванадцять. Я не хочу тут ночувати, пацани. Щось тут не так, сказав Діма, вже стоячи біля багажника. Де ми взагалі? Тут ні знаків, ні людей, ні зв'язку. Та, це капець, посміхнувся Артем, але в його голосі не було справжнього гумору. Туман вже затулив дерева, машину, дорогу. Все стало білим, молочним, мертвим. Хлопці, ви це чуєте? Запитав Діма. В його очах з'явився страх, наче хтось дихає там. З лісу, що був по інший бік дороги, почулись звуки, ніби хтось або щось пересувалося важко, повільно, тягнучи лапи чи копита по землі. Все, йдемо пішки. Місто мало бути десь поруч. Нам треба знайти хоч якийсь притулок, це не просто ліс. Щось тут не так.
Злякано мовив Артем, і вперше за весь час Діма кивнув, не заперечуючи. Вони йшли по асфальту, який швидко перетворився на потрісканий бетон, а потім і на бруківку. З обох боків мертві дерева. Гілля було ніби обвуглене, пахло старим цвіллям і чимось тваринним. Перед ними з туману виросло щось подібне до вивіски. Місто Жерновець. Населення нуль. Нуль? Сказав Льоша вголос. Це жарт? Який нуль? Це виглядає покинутим. Але дивись, вікна не забиті на вулицях, сміття свіже. Хто тут живе? Артем нервово стиснув рюкзак. Вони увійшли в місто. Все виглядало, як після кінця світу. Порожні магазини, зупинки без людей, дитячий майданчик із гойдалкою, яка хитається сама по собі. Пацани, подивіться на ті сліди. Діма показав на землю. Відбитки, але не людські. Три пальці, кіхті, глибокі, наче когось тягнули. З вікна старого будинку щось виглянуло. Я бачив, там було лице, очі блиснули. Артем злякано зробив крок назад. Хтось за нами спостерігає, прошепотів Діма. Занедбане місто Жерновець зустріло трьох друзів абсолютною тишею. Та тиша була не мертвою. Вона була уважною, немов саме повітря прислухалося до їхніх кроків. Йдемо до тієї будівлі з написом «Готель». Артем вказав на триповерхеву споруду з обваленим дахом і вікнами, за якими миготіли тіні. Та я не хочу туди, там щось є. Діма зупинився. Його обличчя побіліло, як сніг. Я чую голоси. Вони шепочуть. Слухайте, може, це якийсь газ, радіація, глюки? Що це таке? Льоша спробував включити раціональність, але його руки вже тремтіли. Вони зайшли всередину. Перший поверх виглядав так, ніби люди просто встали і вийшли. Чашки стояли на столах, старий касовий апарат блимає червоним, на стіні годинник. На годиннику три тридцять три ночі.
Що, прикол такий? Артем зазирнув у хол. Він іде назад. Секундна стрілка крутиться в зворотному напрямку. Що це? Потім пролунав звук, немов хтось тянув нігті по дереву, по стіні, по склу. Діма розвернувся і побачив це першим. Сутність висока, без обличчя, повністю чорна, але рухалась так, немов тіло складалося з декількох частин, немов воно було зашите з інших тіл. Очі, дві чорні краплі світла, які не світили, а всмоктували світло довкола. «Біжимо!» – закричав Діма, його голос лопнув. Вони вибігли з готелю, але туман став густішим. Вулиці змінилися. Це не та дорога, що була раніше. Ми тільки що йшли нею. Льоша дивився назад. Місто міняється. І тут вони почули. Вони розвернулися і побачили школу. Вони ховаються в старій школі. Усередині запах вогкості й чорнила. Дошки все ще списані. Але замість формул чи віршів там імена. Їхні імена. Це як? Це, це хто це зробив? Артем намагався стерти губкою своє ім'я, але крейда наче вросла в дошку. Потім дзвоник. Глухий, протяжний, але реальний. Я не витримую. Щось грається з нами. Це не місце, це пастка, психологічна пастка. Діма стискав голову руками. Ми маємо рухатись, стояти тут гірше. Льоша вийшов у коридор. Там, у глибині, щось шкрябало по підлозі. Спочатку тихо, потім швидше. Потім воно побігло. І вони побігли. Діма зупинився біля шафки і побачив дитячий малюнок. Трійко хлопців, які заходять у туман. А підпис «Хто увійшов, уже не вийде». Здавалося, вони вийшли з міста. Ліс, повітря, свобода. Аж раптом голос ззаду.
Ви вже йшли цією стежкою. Вони обернулися, перед ними ще один Льоша. Це, це дзеркало? Артем озирнувся. Ні, це був не Льоша. Це було щось, що вкрало його обличчя. Поверніться, ви ще не готові. Місто не відпускає. Істота кинулася на Діму. Крики, боротьба, кров, шипіння, тріск. Все зникло у темряві. Артем відкрив очі. Він був вдома. Квартира, телевізор, чай на столі. Просто сон, господи, це просто сон. Аж раптом стукіт у двері. Він підійшов, дивиться у вічко. На порозі Діма, але в очах не було зіниць, лише червоні світлячки. Ти вже вдома, але туман усе ще тут. І ззаду на балконі з'явився Льоша. Історія не закінчилась. Вона почалася знову.